У Черкаському краєзнавчому музеї поповнення експонатів з передової. Передачі від бійців сімдесят дев'ятої бригади та сорок другого окремого стрілецького батальйону привезли військові волонтери. В'ячеслав Скічко демонструє бронежилет та плити із нього, які врятували нашого бійця.
Видно, це шрапнель, ну, така голки, коли розриваються е, касетні снаряди, викидаються такі голки, оце так воно б'є бронежилети.
Поруч у сміттєвих пакетах вже рештки амуніції російських солдат.
Оце був якийсь, як кажуть, кот. Оце кот. Це.
Був, вже нема.
А, звичайно, що нема.
Найменша річ тут найнебезпечніша, каже Скічко.
Це треба брати в перчатках, поліетилен і так далі. Це такі гранати, вони скидають на наших хлопців, це взагалі хімічна зброя. Хлорпікринові. Вона спрацьована, тобто нічого, але ну, для безпеки краще руками чистими не брати.
Останній експонат найбільший і найважчий. До музею його несуть шестеро чоловіків. Це рештки башти російської бойової машини, підбитої стрільцями сорок другого батальйону в районі Водяного. Їхню історію кураторці виставки російсько-української війни пані Тетяні розповідає В'ячеслав Скічко.
Це рідкісні, звичайно, тому що ну, це великий, дуже крупний такий експонат, частина Б М П. Всі ці залишки, вони оглядаються вибухотехніками. Ніколи не використовуємо речі без їхнього огляду.
Збирати свою колекцію Тетяна Григоренко почала ще в дві тисячі чотирнадцятому. Нині там вже не одна сотня експонатів, говорить кураторка виставки. Щойно нові надходження пройдуть експертизу, їх виставлять на загальний огляд у залі, присвяченій російсько-українській війні. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.